А в що ви повірили в деномінаціях? Просто спитаю, не в тому, що зараз кажуть, о, будеш судити. Ні, я просто питаюся, а в що ви повірили в своїх деномінаціях, католики, православні і протестанти? Те, що ви чуєте, це святе Євангеліє читання, яке без сили серед вас, бо у ваших службах немає істини. Все заправлено якимись лжевченнями. Ваші священники не виясняють вам і не навчають вас того, чого навчав Ісус Христос. Не кажуть, що дано вам, чим ви можете скористатися, куди направити вашу віру. Ви не можете тому прийняти, що приніс Христос і що дарує вам, і не можете прийняти і силу Духа Святого. Вас зробили такими ж духовними жебраками, якщо можна так сказати. Привело до того, що багато з вас спіткнулися через Ісуса Христа. Да, саме тому ви просили, але не отримали. А вам справді треба було. Адже ж це правда. Хтось хворий, немічний, молодий, вмирає. Чому так має бути? І ось люди, не знаючи вчення Ісуса Христа, що мають робити в той чи інший час, в кінці кінців, отримавши поразку, вони спіткнулись через Ісуса Христа, через Бога. Ви розумієте, вони свою церкву, адже ж, католики, православні і зібрання ці протестантські, усі вони вважають саме свою церкву святою. Роблять церкву невинною в тому, що їм не вдалося, що вони не змогли скористатися тими обітницями Божими, що вони не змогли скористатися отим всім вченням, як протистояти дьяволу, злу, як зціляти, як бісів виганяти, як отримати перемогу, як бути благословенним. І церква наче в цьому невинна їхня. І священники ходять такі, знаєте, вільні в цьому всьому. Справді, от вони лише як надимаються, що вони можуть молитися до Бога, знають кращі слова, ніж ви, якісь молитви вони вже вивчили на пам'ять. І люди дивляться на них і довіряють їм, не розуміючи, що вони спіткнулися, тому що саме їхні священнослужителі, священники або пасторі штовхнули їх, щоб вони не отримали від Христа, зіштовхнули їх з дороги Христа, не кажучи їм, а як це можна отримати. Тому оці всі прихожани, парафіяни чи члени зібрань, вони стали справді заручниками лжевчень, безсилої Євангелії, перекрученої Євангелії. Вони стали в'язнями своєї парафії, чи зібрання знову ж.
І вони самі себе переконали вірити в те, що їм кажуть їхні старші. І якби ви дізналися правду, ви би не Бога звинувачували, що Він не почув, що Він покарав якоюсь хворобою, недугом, що зло переслідує вас і перемагає вас раз за разом, що Бог вас не почув. А ви так просили, вам так було потрібно. Ні, люди не зрікаються Бога. Чуєте, не зрікаються, вони далі вірять, тому що розуміють, кінець приходить. Свідоцтво мертвої людини завжди говорить, є кінець. Далі кажуть, що вірують. Далі кажуть, але ж вони все ж таки спіткнулись, бо всередині десь там в серці, Господи, чому ти не дав? Вони бояться це сказати в своїх храмах. І Бог, наче винний в тому, що вони не отримали, що вони не достукалися до того, до Нього, до Ісуса, потім до Матері Божої, потім до якихось святих, потім до мощей, потім до ікон чудотворних, що тільки не придумали для них, щоб заплести їх, щоб церква стояла їхня, католицька, православна чи протестантська, десь в стороні від того, що сталася біда. Ми молилися, і що?